Вітаю, колеги! Редакція «Експертус Головбух Бюджет» проведе для вас у грудні корисний вебінар. Зустрічаємося в прямому ефірі сімнадцятого грудня об одинадцятій нуль нуль та разом зі Світланою Лістровою поговоримо на тему, як ідеально завершити дві тисячі двадцять п'ятий рік, покроковий план для бюджетної установи. Щоб не перетворити останні місяці року на стресовий марафон з терміновим закриттям рахунків та виправленням помилок, важливо мати план дій. Аналізуємо договори закупівель і вносимо зміни за потреби, списуємо непридатні до експлуатації ен ем а, беремо на облік лишки запасів об'єктів ен ем а чи о зе, аналізуємо та реалізуємо результати інвентаризації, списуємо дебіторку чи кредиторку, регулюємо інвентаризаційні різниці, перевіряємо документи на податкову соціальну пільгу, розбираємося з перерахунком пе де еф о та аналізуємо нормативно-правові акти з оплати праці. Чекаємо на вас сімнадцятого грудня зі своїми питаннями. Бажаю вам продуктивного грудня і пам'ятайте, найцікавіше в «Експертус Головбух Бюджет».